Слава Господу, брати і сестри, за час, який ми маємо, я би сказав, чудовий час, благословений час, коли ми всі разом, як Церква Божа. Ми приходимо до Господа, ми чуємо чудове Слово Боже. І що саме важливе, також ми один за одного молимося. Слава Господу! Ми молилися за цих немовляток сьогодні. Що може бути краще, коли тіло Боже, церква молиться за твою дитину? У нас немає сьогодні багато часу. Можливо, навіть не стільки як проповідь. And we don't have a lot of time today, and this may not be a complete sermon. More of a discussion that I want to have with all of us. I want to read from Luke 16. And I won't read the whole story, but I want to remind us. І дуже багато є різних толкувань. І часом дехто хоче оправдати Христа. І як то так він міг похвалити неправдивого управителя. Glorified or or brought brought up in unrighteousness. Sort of But this parable that speaks for itself. And it says that there was a, a rich ruler. І він мав у був господар багатий, і він мав управителя, який керував його багатством. і написано, що цей управитель розтратив багатство свого господаря. І покликав цей господар того управителя і каже: Дай звіт! And this owner called the manager and said, "Give account of what you've done." And this manager said, What will happen when I lose my job?" I can't dig. I'm ashamed to ask.

І я читаю восьмий вірш. 8 uh, of Luke І пан похвалив управителя цього невірного, що він мудро вчинив. Бо сини цього світу своїм поколінням мудріші, аніж сини багатства. Аніж сини світла. Проте, сестри зрозуміти цю притчу дуже просто. Господь говорить, що управитель не хвалив цього, що господар не хвалив цього управителя за те, що він обманював. The master the owner, he didn't praise this or the for за те, що він поступав неправдиво. І тут навіть написано, що він каже, що він був неправедний. Але господар похвалив його за те, що він дбав за свою майбутність. Він дбав, він знав, що він згубить роботу, але в нього майбутність є, йому треба якось жити.

Really work. And they plan. And we do the same together with them. And it just just one more, one more dollar, I'll earn a little bit more. I'll, I'll build a house. And it'll be easier and it'll be better. And when the children grow up, it'll be better. But for some reason it doesn't get any better. І ми бачимо, чим старші ми робимося, тим більше клопіт, тим більше переживань, тим більше турбот. І хтось думає, от, ну ще до пенсії допрацюю, 65 років, вже тоді відпочину. І працюють, і добувають, і хочуть ще більше, і більше. І в 67 років виходять на пенсію. And at 67 they retire. А я так, що в 68 помирають. And then die at 68. А якщо навіть і не так, більшість не так. And some, some don't even get there. Не ці вже інтереси. And they have different interests. Не ці бажання. Different desires. І починає людина розуміти, що це все, що я так стремився, Воно губить всяку цінність. Здавалося, чим більше я буду мати, тим я буду щасливіший на старість, але так не получається. На що людина надіялася, воно стає безцінним. Не так давно я говорив з одним братом молодим нашій церкви, в нашій місцевості. І Він мені розповідав, два роки я будував хату. І каже, був таке завзяття. було. цікаво було. Вибирали кольора, каже, дизайн робили. Ну, каже, ну здавалося, довершимо це. And it was interesting because he would choose the colors and the design, and, and he thought, we are, we're, we're finally going to finish this. And this was our life. We planned all this out. We built it. Moved in. We're happy. And we're happy. With the, the, he said that we, we live in a nice house, the, the children are happy. And he says, Well, that was it.

і ставити правильні пріоритети в нашому житті. І тому Ісус тут дає той приклад, каже, сини цього світу, вони дбають за майбутнє, а ми як віруючі часом. And here Jesus brings us example and says the Ми живемо так якби це все було для нас. Якщо сини цього світу так тяжко працюють, щоб мати якийсь короткий час якогось задоволення, Наскільки більше ми повинні вкладати в наше майбутнє, яке є вічне, слава нашому Господу? Наскільки кращі пріоритети у нас повинні бути? І так як сьогодні було Um, and just as we saw today, the, the dedication of these children, and I want to call all of us to invest in our children. Вкладай мов дітей. Я не маю на увазі, що в них повинні бути самі кращі іграшки. Не одяг. Not the best одяг. Не так, щоб кожна дитина мала свою ванну. Це непогано, якщо є можливості. Але робім цей пріоритет, щоб тату був сином другом. But let's make it a priority so that the father would be a friend to his son. Because as our children grow up, they're not going to remember how well they live. They're going to remember the time that they spent with their mother. And their Remember the time when you stood up and, and spoke to them, колиже when you lay down and you spoke йдеш, говори, and when you walked and you and you spoke with them. Сказати, They're not gonna remember how much dad earned it. That's gonna become irrelevant. Але щасливі те коли виросли твої діти. Бо юар блест. І вони служать Господу. Ви знаєте, багато з нас вже в такому віці, коли ви порхуєте діти, коли діти виходять з хати. Ну, здавалося, що завжди буде гамір вдома, завжди буде весело, завжди буде так, знаєте, і сльози, і радощі, і сміх. Але так скоро пройшов той час. І, виходить, and then you're left with an empty nest. Такі, знаєте, ну... And you're filled with this type of sorrow. Сум, сумуєш, будь, One sorrow is, is when your, your leave you. Але ти розумієш, що так побудований світ, так Господь створив. І Господь сказав, що залишить чоловік, батька і матір свою, і приліпиться до дружини, і стануть одним тілом. And the, and the Lord said that the the man will leave his parents and will be cleaved to his wife. And if you had the right priorities in life, if you, if you invested in your family and not only financially, якором, на якій сім'ї будувалася, на якому сім'я будувалася. Ти знаєш, що ти зробив все найкраще, що ти міг, щоб вкласти все вчення в своїх дітей. Ти спокійний, але зовсім інший сум. Коли відходять діти,

І тільки залишається молитися, і навіть в такому положенні, ситуації брати сестри, завжди є надія. Слава нашому Господу! Господа не Господа немає тупіків. Він має велику милість і тому залишається випросити Його Господа. І все, що залишається, тільки просити, віддавати в руки Божі і віримо, що Господь буде стукатися. At, at Тому, брати і сестри, поки в нас час, поки наші діти малі, дбаємо за наше майбутнє, futures, як на цій землі, earth, але також наше майбутнє в небі. Вкладаємо наші пріоритети в Let's let's invest our priorities into ministry in the church. Я знаю, це це банально ми про постійно чуємо. This sounds a little uh, cliche or ordinary, and we hear it all the time. Але я хочу сказати щось трошки інше. But I want to say something different. Не в то служіння, яке здобуває нам якийсь авторитет, церкви чи якусь репутацію. ministry where, where we uh, gain some sort of uh, title or authority. Перевіряй своє серце і свої мотиви, щоб служіння було для слави Божої. Examine your heart so that your ministry will be for the glory of God. Я собі пригадую, то вже пройшли роки. And I remember that uh, this episode в іншому штаті був один такий дуже активний брат. And there was a very active brother in our скрізь він був задіяний. В недійній школі там же допомагає. Церкві. Все, що потрібно, він скрізь задіяний. І прийшли he was there. And there came a time where they had to move to a different state. Ви знаєте, коли він це оголосив, this, багато людей полегшено зітхнули. Пильнуємо, щоб наше служіння приносило мир людям. Let's let's be careful so that our ministry brings peace to people. Щоб будувало людей волки. Whether it's noticeable or not noticeable. And that's what we will invest into our future. Думаймо про це. Думаймо про це. Лестник бабас. Якова четвертий розділ. Our life is like a vapor. Що на хвильку з'являється. А потім зникає. Як пара. Де наші пріоритети сьогодні? our priorities today? За декілька мільйонів хату збудувати? Збудувати такий бізнес, щоб нул а біг successful business. Чи це гріх? Не гріх. Але знаєте, якщо ми маємо дійсно пріоритети царства Божого, з кожним роком ми будемо бачити, як це воно обесцінюється все пройде І ми підемо до Господа пустими руками. And we will go to God with empty hands. Але Господь нам дав чудове благословення. But God has given us a great Як ми можемо це дочасне перевести туди? Дев'ятий вірш я читаю. The, uh, verse I read. І я вам кажу, набувайте друзів сові від багатства неправ... неправедного, щоб коли променеться воно прийняли вас до вічних осел. And I say to you, make friends for yourselves by unrighteous mammon, that when you fail, they may receive you into an everlasting home. And Jesus talks about. Unrighteous нам or the the wealth the the system that we all use ми поставлені Богом щоб користуватися цим до нас, бо визи аз ганд. І Господь нам говорить, використай набувай цим неправедним багатством собі скарби і друзів. Свої фінанси, finances, свій час, your, your time, свої таланти, вкладай так, щоб комусь допомогти, когось прикликати до Господа, кому, комусь засвідкувати, комусь підтримати, когось. Бо каже: бо коли підеш в небо.

Так, те, to always live in a way where we translate what we have here to the eternal, what we will have there. He who, least, he who is faithful in what is least is faithful also in much. And he who is unjust in what is least is unjust also in much.

Because here it says if you were given something small and you were unjust in that, right you that. when you get more, you're gonna you're going to be the same. The widow? She had nothing. But the in in the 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 state of her heart made her give away everything she had. She і до цього часу ми читаємо про її ім'я. Слава Божому. Матвія 6 розділ, 19 вірш. Не складайте скарбів собі на землі, де нищить їх міль та іржа, і де злодії підкопуються і викрадають. Складайте ж собі скарби на небі, But lay for yourselves treasures in heaven. Де ні міль, ні іржа їх не нищить. і де злодії до них не підкопуються і не крадуть. Отож, 11 вірш. Коли в несправедливій багатстві ви не були вірні, хто вам правдиве довірить? Of 16 therefore if you have not been faithful in the unrighteous mammon man, who will commit in your trust the true riches and if you have not been faithful in another man's who will give you what is your own if we have not been faithful in the things of this world to build up god's kingdom Хто нам тоді дасть якусь нагороду на небі? Who? Ваше, наше, що нам належить, як дітям Божим? І останній вірш я читаю, 13-й. Жоден раб не може служити двом панам, бо або одного зненавидить, а другого буде не любити, або буде триматися одного, а другого знехтує. Не можете Богові і мамоні служити. No servant can serve two masters, for there for either he will hate the one and love the other, or else he will be loyal to one and despise the other. You cannot serve God and mammon. And Jesus one said that it's difficult for the rich to enter into the kingdom of heaven. It's ми читаємо про Корнелія, який стільки зробив добра для ізраїльського народу. Ви віри ба Корнеліясхудила годфода в Ізраїл. Ми читаємо про Лідію в Филиппах, яка була ну торгувала там Перпол Кармазеном, торгувала. І потім ми читаємо в ціле піснення до Ефесян до до Филип'ян, як апостол Павло постійно згадує про неї. And we read about Lydia and Philippi who, who had her own business and we, and we read how Paul talks about her through the entire book of the, the Philippians. It's difficult for the rich to enter into the kingdom heaven, but it's possible. And uh, the Lord makes one more statement here. And, uh, the, but the one who, who serves mammon or, or who serves his wealth, wealth не можете, бо Богові або серга і мамонів цей устан мамен І це не може бути, що, наприклад, як ми тільки багаті, і бідний може так само бути в таких самих проблемах. Тому брати і сестри, прикладаємо прикладаймо зусилля, щоб переводити це все туди. To transfer everything there. Starting from our own family. <smart> from our children. In church. And for the entire world. Let's be sincere. And this is proven, it's not just theory жертвуєш собою, своїм часом, своїми фінансами для Бога, твоя сім'я не буде залишена. Ти будеш бачити милості Господні на кожному кроці. Ти будеш бачити милості Господні на кожному кроці. Твій рахунок не буде великий в банку, але ти бачиш, як спрацьовує все big in the bank, but you'll see how everything works out. Ти будеш бачити, як Господь буде проводити, і тільки будеш оглядатися. Слава тобі, Господи, як все сталося. Добре, And аніл just uh, go through life and look back and see that that God made everything work workout. Я ще раз говорю, це не просто теорія, це практика. І багато з вас може свідкувати про це. And this this is is not just theory, but this is Been proven in practice because I believe many of you can attest to that. Учням, And when he appeared to his disciples after his resurrection. and when the apostle peter still did not understand what had been happening up until that time he said that i'm going back to fishing and i heard so many things where, or, or uh, sermons where he, people say he just abandoned his ministry and went back to his old life He I, I don't think so. I think that he did that because he needed to eat. Ну день пройшов, то треба їсти, треба рибу ловити. Ну в Крогер не підеш і в холодильник не підеш, щоб теж інше протримати. Пішов ловити рибу, бо треба що зловив, сьогодні з'їв, що продав, і завтра знов треба ловити, бо бо риба псується. He went to go fish, eat what he could, sell what sell the rest, because ни, ни ни, ни and I don't think that there was anything bad or, or unnatural in what he did. And Jesus did not judge him for that. And when he showed up and he asked them, Do you have something to eat? You worked, you worked all night, just like just as we work and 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 gain wealth. І коли Христос знав про це, when, when, uh, answer, каже, закиньте з правого боку. He said, throw the nets to the right side. І кинули ці неводи. And they cast their nets. І 153 риби зловили. And 153 Господь fish Господь благословив цю справу. Він не засудив, що вони рибу ловлять. Jesus did not judge them, but he their work. Але що далі відбувається? Виходять на берег. And they uh, they they walk out onto the shoreline, or the, on onto the, the beach, and there was already a fire. Pecena riba. The fish was already on the fire. Chleby. It was bread. Иисус Христос закликай учнів до сніданку. And Jesus invites his disciples for breakfast. Тому що це діти його, слава нашому Господу. Ми повинні працювати, ми повинні дбати. Але повинні вкладати туди. Бо ви ніти Господь попіклується за наші сім'ї і за нас. Буде і сніданок, і обід, і вечір, буде вечеря. вечердинер. Це обіцянка Господня. І той, хто надіється на Господа, ніколи не буде посоромлений. Нехай допоможе нам Господь в цьому. Давайте ми встанемо і звернемося до нього. Йому слава, хай буде. Амінь.